Для тих, хто любить історію. Лекцію студентам Прикарпатського університету прочитав публіцист Вахтанг Кіпіані. Він редактор сайту «Історична правда». Це не науковий, а журналістський ресурс про минуле України. «Історична правда» виходить офлайн, видає книги, працює над створенням музею преси та колекціонує українські друковані видання минулого століття.
Всі українці можуть прочитати на «Історичній правді» статті і про героїчну історію Крут, і про трагічну історію Крут, і про трагічні сторінки Другої світової, і про героїчні сторінки, і про життя звичайних людей, і про життя видатних українців. Тобто, в принципі, оце і означає домовитися, що в нашій історії було все. І ми маємо прийняти і те, що є боляче, і те, що надихає, змушує вірити в силу нації.
Майбутнім політологам, історикам та журналістам Кіпіані презентував чергове видання «Історичної правди». Це серія журналістських розслідувань Сергія Лещенко про корупцію в Україні в основі життя опального Дмитра Лазаренка. Кіпіані переконаний, це підручник для журналістів, як проводити розслідування та про те, що не треба робити чиновникам, котрі перебувають при владі.
Історик має дбати про збереження джерел з історії. Журналіст красиво, правильно, об'єктивно все це описувати. Політолог давати тому оцінку. А політик, власне, відповідати рівню суспільства, для якого він служить. Я знаю, що цю книгу прочитав не тільки Павло Лазаренко, бо його дружина отримала цю книгу від Сергія Лещенка. Цю книгу прочитали десятки українських урядовців, міністри, високопоставлені чиновники. І якщо вони, прочитавши цю книгу, її зрозуміли, то я думаю, що на одного корупціонера бодай у нас стало в країні менше.
Студентські зустрічі з відомими журналістами, громадськими та культурними діячами у лекційних аудиторіях відбуваються часто, каже викладач політології Михайло Москалюк. Студенти місцевого вишу активно обговорюють та відслідковують сучасні події.
Навчальних занять. Так? От, скажімо, у мене заняття з політології, де по тих чи інших темах, які є, ми мимоволі повертаємося до них, ми їх обговорюємо, ми беремо активну участь у цій дискусії і таке інше. Далі. Наші студенти також беруть активну участь у тому, що вони, проходячи практику, скажімо, в органах державної влади чи місцевого самоврядування, чи в засобах масової інформації, виступають із теле чи іншими репортажами на цю тематику. Також, як я вже казав, так званий дискусійний наш клуб.
Сайт «Історичну правду» Вахтанг Кіпіані презентував у багатьох вишах України. Він переконаний, саме молодь – рушійна сила, що може змінити курс країни у бік демократії. А сучасна історична публіцистика збереже послідовникам справжню Україну початку 21 століття. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.